Друзі, привіт! Цей товар вартий вашої уваги. Це в нас ПЕТ-плитка на самоклеючій основі. Інноваційний матеріал для швидкого ремонту, який поєднує в собі стильний дизайн, практичність та доступність. І це ПЕТ-плитка. Подивіться, яка краса! Поверхня плитки гладка та глянцева, на дотик дуже приємна. Малюнок чіткий та дуже деталізований. Імітація натуральних матеріалів, таких як каміння, дуже модна плитка тераццо та мармур. Для зручності клієнтів ПЕТ-плитка представлена в двох розмірах. І перше це триста на шістсот міліметрів та рулон шістсот міліметрів на три метри. Площа покриття рулону близько одного і восьми метрів квадратних, а на один метр квадратний треба близько п'яти з половиною штук ось таких плиток. Товщина ПЕТ-плитки два міліметри. Основні переваги матеріалу. І перше – це стійкість до вологи. ПЕТ-плитка не вбирає вологу, стійка до плісняви та розмноження грибку, не деформується та не набухає. Плитку сміливо можна використовувати в ванних кімнатах, на кухнях, на балконах та підвіконнях, тобто там, де є можливе утворення конденсату, в будь-яких приміщеннях з підвищеним рівнем вологості. Наявність клеєвого шару дозволяє встановити плитку без додаткових матеріалів та залучення спеціалістів. Матеріал укладається стик в стик, а ще його дуже легко різати ножем або ножницями. Захисне полімерне покриття дає можливість легко очистити матеріал без спеціальних засобів. Для видалення жиру можна використовувати прості побутові засоби без високої концентрації лугів або кислот. Легка та економічна реновація. При пошкодженні одного фрагменту ми можемо просто замінити одну плитку на нову, без необхідності масштабного ремонту. Матеріал має ізоляційні властивості. По-перше, його основний шар має пористу структуру і фольгований шар, який відбиває теплові хвилі, тому допомагає зберегти тепло у вашій оселі і знизить рівень шуму.